Кашель Бронхипред, сила рослин з доведеною ефективністю. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко напередодні заявив, що в Україні проводять наради, на яких правоохоронним органам дають вказівки переслідувати детективів НАБУ та прокурорів САП, які зараз і ведуть справу Міндічґєйту. За словами очільника САП в українському політику є конкретна особа, яка координує ці наради та впливає на рішення правоохоронних структур щодо тиску на антикорупційні органи. Прізвище цієї людини Олександр Клеменко не назвав, але зазначив, що його називають Алібаба. Втім, Ярослав Железняк, народний депутат, стверджує, що це керівник офісу президента України Андрій Єрмак. Деякий Алібаба проводить наради, на яких нарізають задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, тому що тиск буде продовжуватись. Тому індивідуальні кейси дуже важливі, бо так по одному пересаджають всіх детективів і нікому буде розслідувати провадження, навіть не всіх. Затримають і триматимуть в СІЗО 10 людей. Решта 200 не будуть працювати, бо вони бояться, що будь-яке викриття призводить до того, що потім ти відчуваєш себе заручником в СІЗО. Одним із таких кейсів, про який казав керівник СА, очевидно, є затримання детектива НАБУ Руслана Магамідрасулова, нібито за фактом ведення бізнесу із Російською Федерацією. Але саме Магамед Расулов зібрав важливі докази щодо операції Мідас, про що розповів детектив Бюро Олександр Абакумов, нашим колегам з української е, правди. Ну і фахівці, які відстежують фактично е, цю справу, справу проти Расулова, е, стверджують, що е, докази буквально розвалюються. а… Також фіксують постійні затримання, затримування точніше, самого розвитку цієї справи і відкладання судових засідань. Цікаво, що над затриманням Магамеда Расулова працювала слідчо-оперативна група тоді, в липні цього року, з 42 представників офісу генпрокурора. Але після того, як ми на плівках НАБУ почули про вплив людей Міндіча. На офіс генпрокурор, Генпрокурора, вгадайте, скільки людей почали розслідувати таке потенційне зовнішнє втручання у роботу прокурорів нуль, принаймні станом на сьогодні. Тобто 42 людини з офісу генпрокурора ганялися за працівником НАБУ, звинувачуючи його в пособництві державі агресорці Росії у той час, як він збирав докази про вплив російських агентів на нашу енергетику, виходячи з плівок. І як ми розуміємо, ці самі російські агенти впливали на той самий офіс генпрокурора. І ось уже тиждень прийшов з моменту оприлюднення найгучнішої корупційної справи в країні, але офіс генпрокурора навіть не почав службове розслідування і тим паче нікого не відсторонив. А мова йде про керівника органу прокур... прокуратури, який може бути підконтрольний, фактично, якщо скласти 2 плюс 2 російським агентам. Тобто ця особа продовжує обіймати свою посаду, і ніхто не перешкоджає йому в потенційному зловживанні службовими обов'язками. Він і далі фактично знову ж таки, якщо вір. Ти даним набу може працювати на людей міндіча, але офіс генпрокурора здається, не надто це хвилює. Принаймні, таке враження складається після засідання парламентської тимчасової слідчої комісії, яка якраз розглядає економічні злочини і конкретно викликає представників ключових відомств, які так чи інакше дотичні до міндічґейту. Я, побачу, я правильно розумію, що станом на зараз Офіс Генерального прокурору зробив нічого для того, щоб цю особу е, ідентифікувати і, відповідно, е, хоча б відсторонити від посади. Я правильно розумію? Ми не знаємо, хто це ця особа. Так, да, я тому вас і питаю, що ви зробили для того, щоб дізнатися, хто ця Ми особа? Ми знаємо цю особу. Ми не знаємо цю особу. На і відповідно до розслідування питання залучено нуль людей. Я правильно розумію? Ми не знаємо, ми не писали запит. Наскільки мені відомо, запит не викладається? Я розумію, але ну, якщо ви цього б... б... не робили, то значить у вас я до б... цього залучено нуль людей. Я вважаю, це я особисто, чому вважаю, неправильно було робити цей запит. Навіть ДБР вважав, що це правильно. Колишній держсекретар США Майк Помпео приєднався до новоствореної дорадчої ради української оборонної компанії Файрпойнт, яку пов'язують зі скандальним бізнесменом Тімуром Міндічем. Про це пише Асошейтет Прес. Керівництво компанії повідомило, що рада була сформована 12 листопада у межах посилення корпоративних стандартів. Головний технічний директор Фаєрпойнт Ірина Терех пояснила, що рішення про створення дорадчої ради ухвалили, коли компанія почала перетворюватися на велику міжнародну структуру. За її словами, призначення Помпео є великою честю для оборонної фірми. Водночас в агентстві нагадують, що Firepoint перебуває під слідством через можливе завищення вартості компонентів та кількості дронів у контрактах із Міністерством оборони України. Крім того, вивчаються імовірні зв'язки компанії із наближеним до Офісу президента, а також колишнього. Нім співвласником кварталу 95 Тимуром Міндічем, фігурантом вже великого корупційного скандалу, який напередодні а, обшуків а, набу виїхав з України. Ну і крім того, Тарех наголосила, що Фаєрпонт не має чого приховувати а там повністю готові співпрацювати з Набу, надаючи всю запитувану інформацію. Ну і крім того, я нагадаю, що компанія. Замовила незалежний міжнародний аудит, щоб зняти підозри щодо ціноутворення та виробничих процесів. За даними керівництва Firepoint, компанія планує збільшити виробництво крилатих ракет фламінго і нині будує завод у Данії для виробництва ракетного палива і повідомляє про дохід у розмірі 1 мільярда доларів після різкого зростання попиту на їхню зброю. Вищий антикорупційний суд розглядає запобіжний захід для екс-міністра національної єдності Олексія Чернишова. Його підозрюють у причетності до розкрадань в енергоатомі. Чернишов Очікувано свою провину заперечує. Я нагадаю, що 14 листопада Набута САП вручили колишньому віцепрем'єру клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під час засідання суду Олексій Чернишов заперечив свою причетність до справи про розкрадання в енергоатомі. Він заявляє, що мовляв нічого не знає про псевдонім Чигівара, який фігурує на плівках Набу і саме. Так, нібито називали Чернишова інші фігуранти цієї гучної корупційної справи. Знову ж таки, Чернишов каже, що ніякого відношення до цієї організації, начебто, не мав і не має. Також він допустив, що голос на опублікованих записах Набув все ж таки схожий на його, але вважає на. Що необхідні матеріальні докази у справі, і каже: цитую: давайте базуватись, базувати наші висновки на фактах. Я не проти того, щоб НАБУ та САП проводили це розслідування, заявив екс-міністр. Чернишов при цьому відмовився відповісти на запитання журналістів про те, чи знайомий він із бізнесменом Тимуром Міндічем НАБУ. Підозрює міндіча в організації якраз всієї цієї схеми з розкладання на енергоатомі. Він також Чернишов повідомив, що нібито не знайомий з іншими фігурантами цієї справи, тому його цитую не може бути у цій злочинній схемі. Ну, така собі логіка від колишнього віце-прем'єр-міністра. Зараз же Чернешов також коментує свою причетність до будівельного проєкту у Козині, який очолює партнерка по бізнесу Лілія Лисенко. Чернишов заявив, що до держслужби вів бізнес і всі його статки вписані до декларації. Сказав Чернишов. Ну а прокурор у справі заявив, що колишній віцепрем'єр допоміг легалізувати понад 1 мільйон 227 тисяч доларів та понад 36 тисяч євро у справ справі розкрадань в енергоатомі прокурор також повідомив, що Олексій Чернешов брав участь у схемі щонайменш з 11 лютого по 9 травня цього року. Таким чином Чернешов набув 55 мільйонів гривень. Ну тобто, ця мова йде про його особисту вигоду, скажімо так, у цій справі. Прокурор просить взяти Олексія Чернешова під варту вказуючи на ризики переховування, адже той понад 50 разів виїжджав за кордон і має значний а, майновий стан, так би мовити. Слідство встановило, що а, Чернишов видалив дані з телефону, аби приховати факт отримання грошей, а також може впливати на свідків. Існує вірогідність вчинення також і інших кримінальних правопорушень. Отож, як я й казала, при цьому всьому треба розуміти, що Набута Са прослідують не лише причетність Чернишова до справи з розкрадань на енергоатомі, і це далеко не перша підозра екс міністра ексміністра. Раніше йому повідомляли підозру у зловживанні службовим становищем та участі в корупційній схемі з будівництвом. 13 червня я нагадаю, СА повідомили, що викрили масштабну корупційну оборудку в будівельній сфері за участю топ посадовців. про підозру у зловживанні з Службовим становищем одержані та надані неправомірної вигоди в особливо великих розмірах повідомили, в тому числі колишньому держсекретарю міністерства Мінрегіону чинному члену правління НАК Нафтоаз України, а також ексраднику міністра. Тоді медіа повідомляли, що йдеться про людей, якраз пов'язаних із міністром Чернишовим. Ну і зрештою, у підсумку все ж таки. Ці так би мовити, припущення знайшли свої підтвердження. Очільник Міністерства національної єдності на той момент, коли от якраз розгорілася справа про ці оборудки, перебував у плановому відрядженні в країнах Європейського союзу. Також, зрештою, вже 22 червня. Міністр Олексій Чернишов, тоді ще міністр, заявив, що він повернувся із закордонного відрядження в Україну та з початку наступного тижня продовжить працювати в уряді. Ну і як багато вже писали про те, що все ж таки допомогли йому повернутися в Україну. А правоохоронці, ну і багато зусиль до цього доклав, начебто, безпосередньо очільник розвідки Кирило Буданов. Якби там не було, 23 червня Чернишов опублікував на своїй сторінці у Фейсбук, що готовий. Власне, розібратися в ситуації для цього і прибув до набу пізніше. Того ж дня детективи національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомили Чернешову про підозру у якраз зловживанні службовим становищем і одержанні неправомірної вигоди, особливо великого розміру. За цією справою Чернишову інкримінують злочини у період з 20 по 22 роки, коли він був головою міністерства розвитку громад і територій. Після того його призначили керувати Нафтогазом. А наприкінці 2024-го він очолив міністерство національної єдності, основним завданням якого за іронією долі було повернення українських українців власне додому. Ну і зрештою, Чернишов тоді повернувся для того, аби Розслідувати цю справу, але станом на сьогоднішній день він уже е, отримав дві е, підозри і є фігурантом двох гучних е, розслідувань. Е, знову ж таки, будемо сподіватися, що незважаючи на все ж таки. А, там минулий багатий досвід подорожей, так би мовити, робочих поїздок Чернешова він і зараз, і до кінця, зрештою, залишиться в Україні і постане перед судом у цій справі. 27 червня чинному тоді голові міністерства національної єдності суд обрав запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 120 мільйонів гривень. Зараз же ж зрештою ця застава була внесена. Нагадаю, ну і Чернешов продовжив працювати міністр. Рем, аж до моменту розформування попереднього складу Кабміну. Зараз прокурори САП просять про заставу для Чернешова у розмірі 55 мільйонів гривень. Ми продовжуємо стежити власне за засіданням Вищого антикорупційного суду. Я маю інформацію про ще одне шокуюче гучне викриття. Адже СБУ затримала агентку ГРУ Російської Федерації, яка встановлювала ретранслятори для навігації Російської дронів та ракет на півночі нашої країни. Отже, як повідомляється, військова контррозвідка служби безпеки затримала агентку російської воєнної розвідки на Сумщині. Фігурантка коригувала ворожі атаки по регіону, а також забезпечувала сталий зв'язок для рашистських дронів та ракет. Встановлювала в області відповідні ретранслятори. Також за матеріалами справи агенткою виявилася 34-річна мешканка Конотопа. Яка знову ж таки потрапила до уваги окупантів, коли шукала ось ті самі легкі заробітки в телеграм-каналах. Ну а вже після вербування жінка, звісно ж, за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і навіть налаштовувала його на потрібні для ворога частоти. Потім агентка підшукувала покинуті будівлі, проникала до них і на дахах встановлювала радіомечки. Використовуючи такі пристрої, окупанти своєю чергою отримували стійкий зв'язок для своїх дронів та ракет. Ну а це своєю чергою дозволяло їм обходити українську систему РЕП. Також встановлено, що ця жінка надсилала кураторові фото і координати місцевих військових частин. А поблизу однієї із регіональних авіабаз вона навіть зробила відеопастку у вигляді захованої на місцевості 4 g камери з онлайн-трансляцією для російських спецслужбістів. А в такий спосіб вона. Намагалися зробити так, щоб решисти сподівалися відстежувати періодичність та напрямки польотів бойової авіації збройних сил України, і звісно, наслідки ворожих прильотів по прикордонній місцевості. Співробітники СБУ викрали агентку, поетапно задокументували її розвідактивність і звісно затримали. Одночасно було проведено спецзаходи для деактивації шпигунських пристроїв та убезпечення пунктів базування сил оборони. Знову ж таки, вже традиційно під час обшуків у неї, тобто у затриманої, вилучено шість смартфонів, які вона використовувала для конспіративного зв'язку з кураторами з Російської Федерації. Ну і звісно, наразі зловмисниця. Перебуває під вартою без права внесення застави і їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. І це ще раз свідчить про те, що на жаль, Путін своїми кривавими лапами все ще може дотягуватися до громадян навіть нашої країни, які в пошуках легкого заробітку погоджуються співпрацювати з ворогом. Але як бачите, кожен хто йде на співпрацю з росіянами. Рано чи пізно буде викритий і покараний. Чнові глядачі новини просто несуться щохвилини, і зараз маємо інформацію від центру протидії дезінформації в своєму телеграмі. Заперечують вони інформацію про продовження відрядження Умєрова, попри чутки, які поширюються останнім часом в інформаційному просторі, що нібито Умєров виїхав з країни та відмовляється повертатися в Україну. Ця інформація не відповідає дійсності. Секретар РНБО перебуває у запланованому офіцій Ійному відрядженні пишуть в центрі протидії дезінформації станом. На сьогодні він працює в Сполучених Штатах Америки, де проводить низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. Рустем Умєров залишається в постійному робочому контакті з керівництвом держави, виконує всі поставлені задачі та продовжує роботу над ключовими питаннями безпеки, оборони та гуманітарної політики. В центрі протидії дезінформації звертаються до українців. Просимо громадян та медіа не поширювати неперевірені повідомлення. Які вводять суспільство в Оману та працюють в інтересах інформаційних операцій проти України, що сказали в офісі президента? Там також спростували повідомлення, що меров, нібито, відмовився повертатися в Україну. Зокрема, відзначили, що це дійсно є фейк. Я нагадаю, що раніше видання Клеш Репорт відзначило, що. Мєров відмовляється повертатися нібито в Україну і, і, нібито особисто про своє рішення повідомив президента України Володимира Зеленського. Ну а тим часом, як ми вже відзначили, в секретаря РНБО зараз. Офіційні відрядження, і він працює за кордоном, запитаю вас власне про поїздку секретаря РНБО до Стамбула до Туреччини. Чи справді настав той час, коли варто докласти додаткових зусиль для реанімації для відновлення перемовного процесу? Саме процесу обмінів полоненими? Я так розумію, про ніщо інше наразі не йдеться. Ну безумовно ця тема дуже важлива для суспільства, адже ми розуміємо, що на жаль. quando the boy. Ведення війни і те, що наші громадяни опиняються в полоні Росіян, як безпосередньо на лінії зіткнення, так і ті, що опинились через захоплення територій, Безумовно, Україна повинна повертати цих людей. І це відбувається саме шляхом перемовин щодо обміну. Власне для цього нам потрібен так званий обмінний фонд, тобто захоплення великої кількості росіян. Плюс я думаю, що про те, що їх захоплюють стільки, що і іноді виникають питання, де їх тримати, і в цьому контексті, звісно, бажано мати Постійні перемовини щодо обміну ми дуже вдячні а, нашим партнерам, які допомагаються робити це об'єднані Арабські Емірати, і Саудівська Аравія і держава Катар яка сприяє поверненню українських дітей. А, тобто, в принципі, так, ці процеси вони важливі, і, і я думаю, що після Туреччини мера відвідує близький схід власне. Він казав, що буде розмовляти з близькосхідними партнерами Партнерами, тому що ці згадані мною три країни вони відіграють важливу роль, тому що вони, по перше, хочуть важливу роль в обміні полоненими, тому що вони хочуть затвердитись на глобальній політичній арені, і для них це можливість заявити про себе і у них і ресурси, і можливість контактувати з обома сторонами, тому сподіваюся, що все ж таки українське домовленість з цими країнами і, і вплив. Країн близького сходу на Росії саме по економічному фактору, врешті-решт посприятимуть тому, що процес обміну полоненими він по великому рахунку розморозиться, бо таке нині складається враження, що його росіяни заморожують до періоду якихось зустрічей для того, щоб щонайменше давати результат, що ось якщо відбувається зустріч, хай не пряма, а через там сполучені штати Америки, наприклад. А між Україною та Росією, то результатом є обмін полоненими, як це було двічі вже під час цієї зустрічі в Стамбулі, і я вважаю, до речі, це гарним результатом, те, що давалося саме досягти обміну полоненими, бо на жодні поступки територіальні України точно не де. І в принципі інше, також так що тут обмін полоненими це те, що важливе для України, але і для Росії також, тому що там також далека не ідеальна ситуація, яка. Насамперед, по економічному фактору стає дуже дуже складною для країни і повернення окремих цих полонених Росії дає можливість знизити пару в своїй країні як початкова і до речі в Україні. Також коли повертаються наші полонени. Це завжди позитивні новини. А позитивні новини вони дуже дуже важливі в цій ситуації. Коли повертаються наші військовополонені додому, це, напевно, найкращі новини, які за останній час можуть викликати власне, емоції в людей. Важливі, важливі дійсно ці обміни, і важливо їх зараз розблокувати, повернути. Однак, наскільки це реалістично, ми бачимо, що на полі бою зараз Путін і Росія сконцентровані на досягненні певного результату. В розпалі битва за Покровський, Росіяни кидають туди, в цю піч цієї битви, все більше. Шу більші кількість своїх резервів, крім того, є їхні просування зафіксовані в Запорізькій області біля Голяйполя, Про що говорить головком Сирський Закупінг? точиться це бої. Коротше кажучи, на фронті дуже гарячі, і Путін, очевидно, робить ставку на, на ці точки, власне кажучи, на лінії бойового зіткнення. <кій> Водночас Дональд Трамп якось так підозріло замовк стосовно України. Заяв гучних немає рухів, якихось з боку Вашингтона в цьому напрямку реанімації перемовин немає. От Віктор Орбан вчора своїй пресі, телеканалу угорському, заявив, що він вважає, що цей саміт в Будапешті він точно відбудеться між, між Трампом і Путіним, але він затримується з якихось причин. Трохи пізніше обов'язково відбудеться. Тут в цьому сенсі варто прислухатися до Орбана, чи це його, скажімо так, політичний внутрішній трек. Він хоче показати свою важливість як посередника, перемовник. А що насправді відбувається у нас зараз у цьому полі можливих перемовин? Ну, Насамперед важливо відмітити цю зміну в перемовному полі, що якщо раніше в США за це поле відповідав Стів Вітхов, девелопер, який не має особливого досвіду в політиці, то зараз Дональд Трамп призначив відповідну людей відповідального. За цей трек Марко Рубіо, державного секретаря, і навіть, попри скажімо, неодноразові заяви Трампа про те, що він хоче боротися з дівстейтом, так званим Сполучених Штатів Америки, мені здається, що Марко Рубіо якраз і є представник того самого дівстейту, тобто такий державник, який е, міркує категоріями національних інтересів, які не думає про певні. Хвилині секундні вигоди, і власне перший результат того, що саме Рубіо відповідає за цей трек, було те, що коли Трамп сказав, що буде зустрічати з Путіним в Будапешті. Але перед тим як він зустрінеться з Путіним, треба, щоб Марк Рубіо зустрівся з Вовро. Марко Рубія, перше, що зробив, сказав, що так: я хочу знати позицію Лаврова на зустрічі зі мною, про що він буде казати? І коли е, Марко Рубія дізнався, що Росія не змінює свою позицію і що це буде повторення риторики, яка була Банкорі Джуналасці. Марко Рубіо сказав, що я не бачу сенсу зустрічі з Лавровим, і відповідно доповів Трампу, що скільки його зустріч з Лавровим не буде мати місце, то він не бачить сенсу зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті, щоб це не був другий анкоріль, Щоб це не було, не був другий позор, скажімо так, тому що тоді е, преса дуже негативно віднеслась до тієї зустрічі, адже Путіна поставили червону доріжку. А результати ніякого не було на який Трамп сподівався, і в досягненні якого Трампа запев. Насті відхоп його спеціальний представник. А тут тобто, зараз це питання на великій паузі. Росія не збирається робити ніякий поступок. І тут дональд Трамп він власне вже заявив, що ви кажете, що санкції не спрацюють. Давайте подивимося півроку, і що воно буде. І тут, по про те, що у Трампа багато гучних зайозая, прямо скажемо. А тут я думаю. Що він якраз не в тому плані, що на відміну можливо від російського керівництва, яке не, не дає достатньої ваги ситуації в економіці, вдома до Трампа є розрахунки його оточення, тих самих представників Діта можливо. які говорять, що зараз санкції вони дійсно сигне б'ють російській економіці? Росія змушена йти на дуже багато непопулярних кроків. Вони дуже сильно підкошують можливості Росії навіть вести війну. Тому що зверніть увагу, от просто новини останніх, давайте так, декількох тижнів Регіони, суб'єкти Російської Федерації скорочують виплати за контракти на війну проти України, причому не скорочують там на декілька відсотків. Ось давайте Татарстан візьмемо, що в серпні було 3 мільйона 100 тисяч, а в жовтні вже 800 тисяч, і це належить ну, Татарстан дуже багато суб'єктів Російської Федерації. Вони. Скорочують цифру і зазвичай це 800, пояснюю чому зазвичай цифра 800, тому що 400 тисяч це доплата з федерального бюджету і відповідно регіони платять або таку саму цифру, або по деяких регіонах знаю, що навіть 700 тисяч, то по 300 тисяч, ще менше, ніж федеральна, тобто демонструють, що грошей взагалі-то на це не має. А паралельно бюджет Росії, який розглядається зараз, якось так нас не дуже сильно звернуло на це увагу. Що перше в історії Росії в прогнозних показниках, які обов'язково додаються до бюджету, зазначається, що дефіцит буде не лише в наступному році, на який готується бюджет, а й в двох які будуть за ним раніше. Зазвичай Росія казала, що так наступний рік буде дефіцит, але через два роки ситуація буде значно краще. А через три роки взагалі то буде профіцит. Зараз уже так таке не говорять, говорять, що буде дефіцит, на майбутні 3 роки. Якщо ми рахуємо, що перший дефіцит був в 2022-му на початку масштабної війни, то виходить, що Росія очікує сім поспіль років з дефіцитом бюджету. а Ті, хто пам'ятають історію Радянського Союзу, знають, що там також було сім поспіль років з дефіцитом, міг бути восьмим 1991 рік, але він не став восьми, тому що не стала радянського союзу, і тому такі вже сумні аналогії для тих, хто слідкує за цими даними в Росії, з'являється, що чи доживе Росія до там ну цього восьмого дефіцитного року, бо поки ситуація далека не найкраща. А щодо до речі, Орбана і його заяв, то була ще одна заява щодо позбавлення Угорщини, а, а, скажімо так. Необхідності виконувати санкції проти Росії на безстрокове позбавлення, яка була ну, миттєво якби завальовано представниками Білого Дому, які сказали, що на рік, але дайте я тут на захист Орбана скажу, що можливо він таки був правий, бо він сказав цитую, поки Трамп президента я прем'єр на Угорщину санкції поширюватись не будуть. враховуючи, враховуючи в червні 2026 року в Угорщині будуть вибори, і цілком можлива перемога здобуде партія Тиса. А відповідно прем'єр буде не Орбана, можливо, Мадяра, можливо, хтось інший. То цілком можливо, що дійсно він був правий, коли казав, що поки він прем'єр, буде виключення по санкціям, а якраз через рік він перестане бути прем'єром, і через рік. Ці санкції перестануть виключені верніше, перестане бути для Угорщини. Отже, подивимося, буде складати ситуація. Але ми бачимо, що США, по про те, що ми не чуємо ніякої динаміки в перемовному процесі. Вони натомість повертаються до трех санкційного тиску на Росію, що для України безумовно значно вигідніше ніж примушення України йти на мир, який нам м'яко кажучи не подобається, і який радше створить паузу до наступної війни, ніж дійсно створить мир в нашій країні.